Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео про продаж навантажувача Т сто п'ятдесят шість. От в такому от стані він. Коротко про його розкажу. Цей навантажувач після повного відновлення по мотору. Колінвал тут рідний, номінал один. Поршнева група тут нова. Далі топлівна болоту, зараз покажу. Паливна рядна ямзовська. Далі стартер Чех двадцять чотири вольта. К П П не розбиралася тут. Працює ідеально. Промопора зроблена. Збільшений ковш. Ось так от. Такий він всередині, товстий, потужний. Шини відсотків шістдесят передні і майже нові, якщо не нові, задні. Такий от рисуночок. Далі є фаркоп. Ось, бачите, такий тут дуже економний за рахунок того, що паливна саме рядна ямзовська, тут розход по факту МТЗовський. Ну і працював після повного відновлення цей навантажувач дуже мало. Ось такий от загальний вид його з усіх сторін. Покажу його. Такий от його вигляд. Кому цікаво, такий оранжевий дракон можна придбати. Дивіться, ціна на його без торгу десять тисяч доларів. Цей навантажувач дійсно коштує своїх грошей. Навантажувач не мій мого тестя. Номер телефону його в описі залишу. Так що, кому цікаво, такий от тракторець, погрузчик є. Зараз покажу, який же він в кабіні всередині. В кабіні є сидушечка, руль, все як має бути. До продажу він не готувався, він готувався конкретно під спеціаліста, але, на жаль, спеціаліста призвали в армію, тому працювати немає на йому кому. Так що, кому потрібно, можна набирати. Так, все, номер залишаю, набирайте.